В ефірі «Ера будівництва» програма не лише про будинки, які зводяться в столиці, а й про людей, які їх споруджують. Сьогодні у випуску про те, як будівельники шукають підхід до кожного нового об'єкту. Якщо Київська Венеція – розкішні 34-поверхівки на березі Русанівського каналу, то з плавними лініями, схожими на водну гладь, фасад у блакитних кольорах. Якщо житловий комплекс Златоустівський, розташований на території, що почала заселятись на початку 19 століття, архітектура і оздоблення під старовину. Або ж ось така стильна сучасна архітектура будинків неподалік парку Перемоги на проспекті Перова. Житлові комплекси різні, підхід до будівництва та оздоблення один.
В першу чергу, щоб воно не було, не повторювалося. Потім індивідуально. Хочеться так, щоб було приємно, як я заходжу, як для себе, як для додому ти заходиш. Буває так, що ти спілкуєшся з людьми, ти потім зустрічаєш людей, людина тобі говорить: ой, спасибо, дуже гарно, подобається. І це дуже важливо, хочеться, вкладаєш свою душу, кусочок своєї душі в кожний будинок, який побудований за ці роки.
Галина Мельник 7 років працює у БМК «Тріада» – будівельній організації, що входить до складу холдингової компанії «Київміськбуд». В якості генпідрядника організація збудувала комплекс на Перова, здала першу чергу і продовжує будівництво другої житлового комплексу на проспекті Воз'єднання. Була одним із генпідрядників під час спорудження житлового комплексу Златоустівського. Якщо завдання пані Галини правильно підібрати кольорову гаму та матеріали для оздоблення, будівельники на кожному новому об'єкті шукають вирішення суто технічних питань. Наприклад, будинки на Воз'єднання у безпосередній близькості до води, тож доводилося спершу будувати підпірну стіну і тільки потім переходити до будівель. До речі, біля води Тріада зводить не лише Київську Венецію.
Будується на Обухівській два будинки, три завершених будівництва вже віддані під заселення. Великий будинок будується у нас на Позняках, на Пчілки, на три під'їзди, 600 квартир.
Виконувати якісно задачі, які перед організацією ставить Київміськбуд, вдається завдяки персоналу, який з часу створення Тріади збільшився із близько 70 до 350 чоловік.
Було одна будівельна така дільниця. На сьогоднішній день вже ми маємо оздоблювальну дільницю, покрівельну дільницю, дільницю по виготовленню металопластикових конструкцій, фасадну дільницю. Практично маємо на сьогоднішній день Всі підрозділи для виконання всіх процесів будинку для передачі вже інвесторам квартир в експлуатацію.
Керівник тріади Георгій Алфаїдзе – людина, яка має заслужену повагу серед підлеглих і колег.
Не суворий, але справедливий, дуже порядна людина, дуже багато допомагає своїм працівникам, всіх і в добрі, і в різні моменти життя людям він допомагає. Дуже добра людина, дуже порядна людина.
Сьогодні до складу Київміськбуду входить близько 100 будівельних організацій. Якість спорудження об'єктів з боку замовника контролюється інженерами технічного нагляду Київміськбуду. Зауважимо, будівельники шукають не лише правильні підходи до самого будівництва, але й до роботи з інвесторами, зокрема щодо реалізації житла. Так, департамент продажу компанії розробив спеціальну систему знижок, найбільша з яких діє на Позняках четвертих, а це 30%, тобто майже третина квартири іде у подарунок. Тоді як на вже згаданій нами Обухівській або ж на вулиці Феодосійській діють знижки у 27 і 25% відповідно. Знижки на об'єкти – один з головних аспектів діяльності компанії сьогодні, коли чи не на перший план виходить питання доступності квадратних метрів. З вами була «Ера будівництва», і ми щиро бажаємо вам вибудувати свій день так, щоб все заплановане здійснити. Зустрічаємося у понеділок, середу і п'ятницю на телеканалі «Ера».